6 лютого, вівторок. Характер і репутація. Характер – це те, що людина являє собою насправді. Репутація – це те, якою її вважають інші. Між цими двома поняттями існує величезна різниця. У людини може бути блискуча репутація і найгірший характер. Це дуже часто трапляється. З іншого боку, у людини може не бути жодної репутації, а характер чудовий. Більшість людей більше думають про гарну репутацію, ніж про гарний характер. З нашою репутацією нам нічого робити, якщо ми потурбуємося про те, щоб мати гарний характер. Наша репутація подбає про себе сама. Але ті, хто дуже ревно ставиться до своєї репутації, приділяючи свою увагу її захисту, обов'язково погіршать свій характер. Причина в тому, що характер – це реальність, а репутація – це тільки видимість, і в того, хто проводить увесь свій час, підтримуючи видимість, не буде часу на підтримання реальності. Єдиний, абсолютно досконалий персонаж, коли-небудь відомий на цій землі, не зробив себе відомим, і він каже нам: «Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене». Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 11 вірш. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Перше послання Петра, 4 розділ, 15-16 вірші.